Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти.
Доброго дня! В ефірі розіграш державної лотереї ТІП, в якій виграти двісті тисяч може кожен, хто придбав білет лише за дві гривні. Перша кулька номер дев'ять. Далі кулька номер нуль. Наступна кулька номер шість. Кулька номер чотири. Номер нуль. Остання кулька номер шість. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли дві гривні. Якщо перші дві або останні дві цифри – десять гривень. Перші або останні три цифри – вісімдесят гривень. Перші або останні чотири цифри – чотириста гривень. Перші або останні п'ять цифр – три тисячі гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли двісті тисяч. Вітаю переможців!
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти.